Добрий ранок всім! Зараз у нас субота, дев'ятнадцяте квітня, пів на дев'яту ранку. Ми сьогодні, так як субота, встали трохи раніше, ой, пізніше, <laughs> точніше. Зараз я готую кашу для Віки. Поставила вже молоко. На вулиці вже світить сонечко. Ось поснідаємо
Тільки мене буде.
і підемо на вуличку, звичайно. Давай тарілочку ближченько до себе. Що таке? Ти не будеш їсти?
Підігріти.
В смислі, вона, вона підігріта, вона тепла, Віка.
Підігріти.
На, я підігріла. Віка, якщо ти не поїси нормально, то ми не зможемо піти на вуличку. Ти почула мене добре, Вік?
Ось так.
Над тарілочкою. Чуєш мене? Набирай ложечку і клади в ротик. Обережно, обережно ложку тримай. Просто треба правою рукою їсти, а не лівою.
Дівочка.
Якщо лівою їси, тоді обережно, щоб це все не виливалось на тебе. Все їж. Віка, я вже вдягла штани. Якщо ти зараз не будеш їсти, я вдягнусь і піду на вуличку. Набирай в ложку і клади в рот.
Буду мамою. Не спокою.
В цьому Вікіному ліжечку чого тільки немає. Вона спить з двома собаками. Десь тут ще інше он. З оцим платтячком чорним. І я не знаю тепер, що тут робить ще й килимок для мишки. Я вже вдяглась. Набирай кашку і клади в ротик. Є ще кашка? Ну, пережовуй і клади в ротик. Набирай, набирай. Блін, так сумно кожен раз. Треба вирвати цей листок. Це блокнотик, з якого я вириваю аркуші, щоб писати записки там Богдану чи комусь. Віка, набирай ложечку і клади в ротик. Кожен раз, як я відкриваю цей блокнотик, я потрапляю на аркуш, де написано «Не корміть кошку». Це коли Нілька хворіла, я здавала їй аналіз крові і писала зранку для тих, хто встане раніше за мене, якщо хтось вийде на кухню і вона буде просити їсти, щоб не давали їй їжу. Я все ніяк не вирву цей аркуш, і кожен раз, як я відкриваю цей блокнот, мені стає дуже сумно.
Я навіть не можу, дівчата, ну ми всі не можемо завести нову кішку, іншу якусь, тому що в Богдана алергія на котів та на собак. І на цю нашу Нілічку, яка померла, в нього не було алергії на єдину цю кицьку, тому що вона з ним з його народження, з дитинства, і його організм не сприймав, не сприймав її якось агресивно, тобто він до неї індиферентно відносився, і алергія не виникала. А на, на, якщо брати нову тварину, то у нього буде алергія, і ми не можемо. Ми скільки могли намагались продовжити Нількине життя, в тому числі через те, що ми знали, що це наша буде остання кицька через Богданову алергію. Ми дуже цінували, що вона була така хороша, і дуже цінували те, що Богдана на неї нема проявів алергії. Це щось згадалось, що навіть року не пройшло з моменту її смерті. У Богдана навіть алергія виявилась на суп із сочевиці, уявляєте? Віка, ти набираєш ложечку кашу? Набирай в ложку кашу і їж, що ти там співаєш? Виявила, як варити класний суп із сочевиці, я його знімала у влогах, і він благотворно впливає на Вікіне травлення. Ось, і взагалі він дуже смачний, я його вари, варю, варила, варю з гарбузом, з тиквою. От. І, а виявилось, що в Богдана не, на сочевицю алергія, тому що в цьому супі не було ніяких нових інгредієнтів для нього, е, крім як сочевиця. І перший раз він почав весь чесатися, е, такі виникли прояви, я не зрозуміла, на що це, а потім, коли другий раз приготувала цей суп і дала йому, це все повторилося ще в більшому об'ємі, тож ми закінчили експерименти з супом із сочевицею і з Богданом. Тепер, коли я варю, то ми їмо е, всі, крім Богдана. От. Зараз, до речі, весна, зараз у нього саме такий один з важких періодів, це квітень, березень, квітень, травень, це весняні дерева, а наступний буде в серпні, то амброзія і полин. Ось зараз трохи, трохи спасає АСІТ-терапія, оці спреї під, під язик, що він приймає. Він їх приймає постійно, цілий рік, кожен день. Три роки треба приймати. І вони трохи роблять так, що ці прояви не такі сильні. Цю АСІТ-терапію приймає тільки від алергії на весняні дерева, а от амброзія полин не приймає, бо це занадто дорого. Віка, вже треба доїдати, тому що нам вже треба йти на вуличку, вже без десяти десять.
Мама глубоко.
Mm, так, ти давай. Відкривай. Не балуйся, Віка, постав голову рівно.
Звичайно, як їсти лівою рукою, то швидко втомилась. Бо треба правою їсти. Чому, до речі, ми вирішили з Богданом приймати АСІТ-терапію саме від алергії на весняні дерева? Тому що в цей період, березень, квітень, травень, він ходить в школу, і щоб його в школі не мучили ці, ці симптоми, нежить, кон'юнктивіт, ну це зовсім <laughs> незручно і недоречно в школі, то вирішили ось в шкільний час від цієї алергії, тому що вона в шкільний час. Амброзія полин – це серпень і трохи зачіпає вересень, але не сильно, в основному це серпень. От, і там канікули якраз, коли треба, я Богдана вдома залишаю. Ми зазвичай ходимо на пляж, але якщо вже алергія починає так проявлятися, що вже антигістамінні не прибирають симптоми, то я його залишаю там, тимчасово перестаємо ходити на пляж, бо там дуже багато амброзії і полину.
Там на пляж.
А от.
Йдемо на пляж.
Потім, як, проход... як трохи зменшуються симптоми, то знов починаємо виходити. Ось, а вже от від весняних дерев, то приймає АСІТ, щоб в школі не мучитись. До речі, АСІТ-терапія або в уколах, або в спреях, воно прийнято вважати, що вона має на все життя допомогти. Але в нашому випадку це не так виявилось. Коли перший раз він приймав АСІТ-терапію, це було десь більш, більше п'яти років тому, три роки, не дражни її, бо вона нікає.
Ня. Ня.
Три, три роки її треба приймати, і потім вважається, що на все життя має вона зникнути. Але в нашому випадку це шортики.
Тусики. Садь.
Але в нашому випадку це виявилось не так. Перший рік після АСІТ-терапії, на АСІТ-терапії, перший рік після АСІТ-терапії не було зовсім проявів, другий рік вони трохи-трохи були, потім третій рік ще більше, ще більше трохи були.
А тапочки.
От, а вже на четвертий знов з'явилася алергія. Ми ще пару років так подивились на це і знов йому приймає він цю АСІТ-терапію. Ось другий рік зараз. Такі у нас стосунки з алергією.
Садо комп'ютер.
Комп'ютер. Доїдаємо вже кашку. Питала її, чи питаю, будеш їсти, чи забирати? Каже, буду. То буде.
А ми покупали. Ми
Хто там кривляється? Весь в каші. Так, все. Богдана, сніданок. На сніданок у нього будуть сирники зі згущеним молоком. Вікусь, давай Богдану вилочку.
Смачного. Вийшли з Вікусею на вуличку. Ми знаємо тут таємні місця, де є отака дуже приємна доріжка через зелену зону, хоча тут поряд дорога. Ось ми тут прогулюємось. У нас дуже жарко. По прогнозу, точніше, зараз показує, що температура дев'ятнадцять градусів, але тут уже не знаю, двадцять п'ять <laughs> двадцять сім, наче, наче влітку.
Хочеш подобатися?
Зараз потопаєш. Я вже Віку, зараз, Вікусь, я тебе випущу. Я Віку роздягла, зняла з неї курточку. Сама е, теж зняла куртку, роздяглася гарно дуже на вулиці. Віка, між іншим, бачите, в шкіряних штанах ходить на вулиці, тому в нас все не так просто, <laughs> як ви собі думаєте.
Туди
І в нових кросівочках ми вже вийшли. Зараз дістану. Візьми, зірви кульбабку. Ми зараз чекаємо нашу бабусю. Вона має нам принести смаколики у зв'язку зі святом, що у нас скоро буде.
І ще бабу.
Да, зірви ще кульбабку. І я тільки ж, ми з Вікусею зайшли в Велмарт і теж купили смаколики для бабусі.
Кульбабку, кульбабку, кульбабку.
Ну, красоточка. Дивись, яка біла голубка, дивись, дивись, яка красива. Ой, яка гарна. Бачите, дивіться, яка зелень, соковита, зелена, ну просто краса.
Я хочу маленьку колясочку.
Зараз візьмеш маленьку колясочку. Давай тільки оце покладемо.
Сама.
О, Господи. Давай, пішли туди. Об'їжджай маму.
Тоді підемо.
Ну, давай туди підемо. Вікусь, там дорога. Може, ми підемо трошки, поки бабусі нема, в іншу сторону. Пішли. Ходімо. Пройдемось. Тут так гарно. Зелена доріжка. Стежечка. Іди поперед мене. Проходь. Проходь, проходь. Ще автобус бабусин не приїхав. Ходи, ходи. Що там таке? Те муха, можеш проїжджати, не бійся. Не лякайся. Ходімо, ходімо.
Вікуся, ти моднява, так? Моднява? В кросівочках. Ідемо по стежи, стежечці, так? Як ми гарно йдемо по стежечці. Вікуська, дивись, щоб по стежечці, да, не врізайся в кущі. Реально можна було майку вдягати. Це, знаєте, наступає, настає такий період, квітень, травень, коли стає дуже жарко, а ти не можеш е, з цим зріднитись і вдягаєш якісь куртки, кофти. Вікусь, завертай сюди. Поки ще автобус не приїхав. Давай, дивись. Ой, як цвіте все, Вікусь, пішли. Ходи за мамою. Повертай сюди, Вікусь. Ой, яка краса, подивіться. Ще така травичка свіжа, не пожовкла, тільки-тільки все.
Йдемо до бабусі.
Да. Я обожнюю цей період року, пору року. І Вікуська, як квіточка в нас гуляє. Ой, яка краса. Сподіваюсь, у Віки не буде алергії. У Богдана це по батьківській лінії е, передалось. Тому до Віки це не повинно стосуватись. Сподіваюсь, таку не буде такого, бо це просто
Там бабусі.
якісь страждання. Особливо навесні, коли в таку чудову пору року ти виходиш на вулицю, і в тебе починає лити з носа, чесатись очі, черво... червоніти. Хоч це не, не у мене, але зі своєю дитиною відчуваєш себе як одним цілим, і це все, коли у Богдана починається, то таке враження, наче в мене.
Ну, це йде.
Вікусінька, ми маємо бабулю ще зустріти. А ну, пішли вже назад, подивимося, чи приїхала бабуля. Зараз давай подзвонимо їй, давай по телефончику подзвонимо. Проходь вперед мене, проходь. Іди, іди. Іди, там дядя йде, нічого страшного, проходь. Ось так ми разом катаємось, Вікуся, не злазь, не злазь, почекай. Тільки вирішиш познімати, як ми разом катаємось, як Вікуся злазить. На цю хочеш?
Ага. І вбирати
Давай зараз походиш. Ми вже повернулись додому, дуже гарненько погуляли, такий предсвят-, передсвятковий е, якийсь вайб, особливо в магазині, де купа народу. Е, дуже гарна погода, ми зустрілись з бабусею, прогулялися трошки з бабусею, побули на майданчику, Віка погралась на майданчику, ми обмінялися пакетами з вкусняшками. Я ще заїхала в Велмарт з Вікою, купила продукти додому. Зараз покажу вам, що ми купили в Велмарті, і також разом з вами розберемо пакет з, зі смаколиками, який нам бабуся передала, бо я, наприклад, сама не знаю, що там, мені дуже цікаво подивитися. Так, спочатку покупки з Велмарту. Купила ось такий лимонад моршинський мохіто, молоко бурьонка купила ультрапастеризоване. Далі купила баночку помідорів чері маринованих, пакет макаронів, хіт-продукт, були якісь по акції, сорок три гривні коштують. Написано з твердих сортів пшениці. Спробую. В'язку бананів, зелененькі, такі свіженькі, пакет зелені на салат і паперові рушники. Так, і тепер пакет маминих вкусняшок. Ось такий чайок, Мономах з бергамотом, печиво, левіта, рошен з шоколадними кульками, з краплями шоколаду, пасочка ось така, родзинки, посипочка, цархліб. Це у нас апельсинки, а, мандаринки, мандаринки, о, це ми полюбляємо, а гарненькі ж які. І мама нам передала власного приготування, це биточки курячі, певно, що. І, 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 а, і яйця. Яйця, фарбовані яйця на Великдень. Ось такі смаколики. Дуже дякую, мама. Я знаю, що, знаю, що ти дивишся відео <laughs> сто відсотків. Тому дуже дякую. Дуже нам всім приємно. Зараз тут вирішила пообідати, поки Віку ще не кладу спати. Бутерброди з сиром на хлібцях, йогурт свій улюблений, чай. Богдан тут уже сів обідати <laughs> на плиті, бо я там монтую відео. Картопляне пюре, і мама передала нам філе куряче, тож Богдан теж його їсть на обід. Так, і собі треба перекусити м'ясо з помідорами. Вікусь, будеш йогурт? Так?
Я показати. Да, да, да.
Добре, зараз буду давати тобі такий йогурт, бачиш? Агуша з, з полуницею, м'ятою та бананом. Злазь зі столика.
Ого.
Так, давай вчитися їсти такий йогурт. Поближче до себе підставляй його, поближче. І клади в ротик. Малесенькою ложечкою набираєш і клади в ротик. Не балуйся, бо я зараз заберу йогурт і вимкну камеру. Набирай йогурт, з'їш, з'їси його, і я дам тобі яблучко.
Да.
Ось так, молодчинка. Не балуйся. Зараз Віка поїсть. Я зберуся і піду, мені треба з'їздити в епіцентр, бо в мене подивитись там.
Бодя.
Бери, бери.
Нема бананчика.
Бодя з'їв бананчик. Е, треба купити комплект постільної білизни, бо в одному з комплектів порвало, порвався, порвалася підковдра. Бери правою ручкою, ось так, маленькою ложкою.
А що, я що, що?
Ну, от цією ти навіть ти можеш опрокинути. Набирай маленьку, потрошку так.
Йогурта.
Йогурта, так. Я відкладала, відкладала, відкладала цю поїздку, тому що е, коштують комплекти недешево, але все одно треба купити, бо треба ж щось стелити. Набирай. Можеш так тримати, так, так теж тримають. Ось так, молодчинка. Тримаєш отак йогурт і їси.
Водичку хочеш?
Доїси йогурт, я дам водичку якусь, давай.
Водичку тут. А тепер водичку. Водичку.
На, пий водичку.
А я дам ягода ще.
Щось якийсь сонний стан в обід, після обіду. Водичку так в бочок постав. Бери ложечку і доїдай йогурт.
Полуничка і листок.
Віка, доїдай, будь ласка, бо так не можна його довго їсти. Мама забере зараз.
Я банан.
Банан, полуничка і листочок. Давай, бери ложечку і доїдай. Ти будеш їсти?
Води.
Вік, ти поп'єш води, потім доїдай йогурт. Віка, якщо ти не будеш їсти йогурт, я його зараз заберу. Набирай і їж. Не балуйся.
Де не водичка є? Я ось вода.
Мгм.
Щоб пити. Це Вікина вода.
Мгм.
Це не папина, це не дитина.
Мгм.
Це для Вікуськи.
Набирай, набирай, набирай ще в ротик, набирай ще в ротик, Вік.
Бо капає.
Набирай і в ротик.
Кап-кап. Водичку пити.
Обережно, тому що треба. Давай.
Там велика машина гуде.
Правильно так.
Не маленька гуде.
Угу.
Велика гуде.
Угу.
Давай, набирай. Давай, давай, поки не капає воно.
Давай ложечку мама, потім ложечку ти бери. Ось так, молодець, нахиляєш і так його звідти зачерпаєш. Да, молодець. Молодець, ти правильно робиш, бачиш? Ти знаєш, як робити. Ще не доїли, там ще є. Ти показуєш так. <laughs> Давай. Давай дошкребемо, дошкрябай. Ні, ні, не перевертай, треба отак взяти ложечку. Ти показуєш? Е, на, дошкрібай. Ні, ти ж дивись, що ти шкребеш, а не просто так. Ось. Ти дивись, зовсім мало дошкрібаєш, а треба дивитися, що ти шкребеш. Ось так. Вік, ти дивишся? На. Все. Так, з йогуртом ми справились. Ти будеш яблучко? Так, різати тобі? Добре. Зараз будеш вилазити.
Так, дівчатка, зараз я вам покажу покупочки в Епіцентрі, а точніше магазин Деко чи Деко. Купила я не набір білизни, не комплект, а купила три ось такі одиниці. Чому? Тому що я подивилась на ціни, звичайно, є і недорогі. Але якщо хочеться постільну білизну із такого гладенького сатину, то натикаєшся на ціни на цю білизну. Наприклад, ось ця, оцей комплект, що зараз в мене на ліжку, це теж ланют, і це оцей улюблений сатин мій. Але отакий комплект зараз коштує п'ять тисяч гривень. Щось мені такі трати, зараз витрати були недоречні. Вирішила я купити ось такі три одиниці, вони обійшлись мені всі разом дешевше. Я так спочатку, знаєте, ну, вибрала їх і думаю, це ж от вони однотонні, і серед усіх кольорів я взяла ось цей. І я думаю, це так сумно буде однотонна постільна білизна. Але я коли прийшла додому, по-перше, перед очима не маячить те все різноманіття кольорів. Я розумію, звичайно, що з малюнками, з візерунками воно красивіше. Ці муки вибору, це взагалі. І просто ви, вийшло, що така, такі кольори, вони підходять до, вони підходять до концепції кімнати. Навіть якщо вони однотонні, вони будуть дуже сильно гармоні... гармоніювати з кольорами кімнати. І ось, зокрема, оцей комод, де, на якому якийсь срач повний, вибачте, знаєте, він дуже гарно буде з цим співпадати. Підковдра, підковдра два метри на два двадцять коштує тисячу чотириста шістдесят. Вікусь, можеш в коридорчику подудіти, добре?
Дякую тобі. Підковдра коштує тисячу чотириста шістдесят гривень. Далі простирадло двісті сорок п'ять на двісті шістдесят коштує дев'ятсот гривень. І набір наволочок. Я хотіла теж такого кольору, і там були всі кольори, <laughs> окрім чогось оцього. Тож я вибрала просто білий. Наволочки тут дві штуки, дві одиниці, вони коштують триста вісімдесят гривень. Тобто ці всі три одиниці, виходить, коштують дві тисячі сімсот сорок, дві тисячі сімсот сорок гривень. І це не п'ять. <laughs> Все одно це не п'ять тисяч. Так, і зараз вам покажу ще покупки з Епіцентру. Ще купила для Віки ось дві таких баночки з їжею дитячою. Тут по двісті мілілітрів, двісті і двісті двадцять. А от я даю замість гарніру. Вони коштують там трохи менше ста гривень за баночку, там, здається, дев'яносто дев'яносто п'ять гривень, щось таке. І зараз я вам покажу ще од-, о, парочку речей деяких. Дивіться, видавали в, на, з приводу свята Великодня, видавали подарунки в Епіцентрі. Я взяла отаких дві курочки, тому що все інше мені взагалі не було потрібно. Але я не знаю, що робити з цими курочками. Ось, е, зараз я сама її дістану, подивлюсь, як воно виглядає, і вам покажу. Це ось така формочка для чогось. Для масла вона занадто, ем, якась невелика і глибока. Можливо, я щось придумаю. Просто якось на, на розум не приходить, чесно кажучи, сходу, так для чого використовувати. Це ось така рожева і зелененька курочки. Одну я віддам мамі. Мама сто відсотків придумає, де їх використовувати, тому що в неї на столі, на кухні стоять завжди там е, всякі такі ж формочки, штучки, там печиво різне лежить, цукерки, отаке. Е, може, ви мені скажете, <laughs> для чого їх можна використовувати? Ось. А взагалі-то така курочка коштує триста гривень. Ну, але мені безкоштовно дві курочки дали. Ще мені в Епіцентрі дали в подарунок ось такий рушничок. Ранер пасхальний. Це такий рушничок, як коли ви йдете в церкву на Пасху, на Великдень, святити паски і продукти, то корзиночку можна накривати таким рушничком. Але якби справа в тому, що ми не ходимо в церкву. От, і не знаю, для чого його можна ще використати. Можна було б використовувати як рушник для кухні, але він занадто довгий. Коштував він сто сімдесят дві гривні, але мені дали його безкоштовно. Ось такі були в мене сьогодні покупочки в Епіцентрі і е, подарунки.
А що подивимось книги?
Ось цю книжечку для хлопчиків. Ну, давай подивимось. Давай.
Нашу тобі жучок.
Вікусь, я зараз вимкну все, заберу книжечку з бібліотеки, і ти підеш. Відкрий, будь ласка.
Ось м'яско.
Давай картопельку і м'яско.
Получає. Получає. Дякую.
Так, тепер дивись. Значить, ми з'їли м'яско, вилочку ми кладемо, беремо ложечку в ручки і їмо картоплю. Мама буде читати тобі е- книжечку з бібліотеки. Тільки ні, мама не буде годувати, мама буде читати книжечку з бібліотеки, добре?
Мама погодує.
А ти набирай картопельку і їж. Хом'ячок заліз у сад. В ньому з'їв весь виноград. Дуже я хочу їсти. Треба собі швидко зробити салат у таз, якусь миску, щоб не наїстися якоїсь ковбаси чи м'яса. Треба зробити собі салатику багато та повечеряти. Тут уже готовий салатик, а тут варю макарони. Вже готові макарончики. Я, до речі, готувала ось ці, але вони дуже смачні. Мені сподобалось, я спробувала, смачні.